Любі мої, я вас всіх вітаю. Не виходила, я не записувала нічого. Так сталося, я завжди говорю, що ми плануємо, а життя вносить свої корективи. І ну, в нашій сім'ї сталося лихо, відійшла у вічність дорога нам всім, нашій родині людина. І я їздила на поховання, тому так в мене пройшли ці дні. Я навіть, ну, не можу сказати, святкові. От, приїхала вчора, і так як обіцяла я вам перед <clears throat> та в одному з попередніх своїх відео я обіцяла, що виставлю вам і покажу товари, які прислала мені пані Наталя Стависька. Так не вийшло. Ну, так буває. І ось сьогодні хочу, я навіть взяла листочок, все, що описано, і будемо так довго по листочку шукати, бо вчора приїхала, то побігла на город, там дещо треба було підсапати. А сьогодні також вискакую так періодично, і там щось, то помідори висіяла в парник. Ну, знаєте, така всяка робота. І думаю, все-таки скільки рукавичок не одягни, а руки забрудняться, то вже запишу вам відео, а потім піду працювати. Бо весна, не знаєш за що фататися, ще навіть треба завтра поїхати на цвинтар. Планувала сьогодні, чомусь дні вже попутала. Ну, <laughs> от так от, знаєте. Ну, та й давайте будемо роздивлятися оцю красу. Не знаю, що знаходиться в якій торбинці. Все так будемо роздивлятися, дивитися по номерах. Те, що тут усе таке гарне, то, ну, тут навіть сумнівів немає. Я вам буду показувати і буду все. Сама ще нічого не бачила, нічого не бачила, нічого не дивилася. І буду все вам показувати і, ну, будемо роздивлятися разом. Так, це у нас номер 3. От тепер будемо дивитися. Під номером 3 рушник. Махровий рушник. Іде він, розмір він має 55 см довжини і так, щоб не і 35 сантиметрів шириною. Ось такі два рушнички. Ви бачите, що тут махровий рушник, все новеньке, але, як писала пані Наталя, вона все випрала для того, щоб жодна тканина не давала ніяку усадку. Бачите, оздоблено тут ось такою тасьмою. Ну, тасьма тут це поліестер іде, а все решта йдуть натуральні тканини. Бачите, як вони зроблені тут, в якій техніці. З цієї сторони просто ось, бачите, зарублено, а з цієї сторони ось така краса. Ці рушнички мають по дві петелечки. Ось, дивіться, одна петелечка і ось друга петелечка. Тобто це буде наскільки зручно вішать, взяли ви тією стороною чи тією стороною. І це кухонні рушнички. Ну, можна і для рук використовувати. Ну, от зверніть увагу, яка краса, все підібрано за кольором оцього рушничка, всі підібрані ось такі клаптики. Якщо хтось має придбати таких рушничків два, і вони йдуть під номером 3, кожен рушничок має ціну 100 гривень. Ось так. 100 гривень ціна такого рушничка. Так, така краса. По-перше, вони не маркі і гарно використовуються на кухні. І все пані Наталя провірила, щоб воно не линяло. Так, далі йде в нас під номером 1 такий килимок ось під гаряче. Також його можна використовувати для сушки посуду, як серветка. Ось я, наприклад, вам покажу. Ось дивіться, з цієї сторони поклали цією стороною і можна викладати помитий посуд. Він буде тут просушуватись. Тут махрова така, бачите, сторона. Все воно построчене, ось. А ось із цієї сторони ось така краса в техніці печворк. Дуже гарно. Розміри, зараз я вам озвучу, розміри 35 на 35. Таких, ну, скільки тут роботи, я думаю, ви бачите, да? Таких килимочків або рушничків маю я два. Ось вони. <clears throat> Ось таких два рушнички. І таких килимочки, вони, тут є синтепон вставлений всередину. І кожен з таких килимочків коштує 150 гривень, якщо я не помиляюсь. Ні, я не помиляюсь.
Ставила на паузу, бо собаки щось гавкають. Далі ось є, тут навіть, ну, до чого я веду, тут навіть можна зробити такі, якби, комплекти на кухню. Далі є в мене, тут їх декілька. Тут, бачите, я не... Це ми потім з вами подивимося. Я ж навіть не знаю, що тут, розумієте, я разом з вами відкриваю вперше. Посилку забрала давненько, але отакі обставини, що я не могла вам показати. Під номером 2 ось такі прифаточки. З цієї сторони, бачите, таке, як махровий рушничок. Все воно з однієї серії, якби. І тут ось така краса. Ось така прифаточка. Іде вона під номером 2. Також можна використовувати як підставочку під гаряче. Ось на ту або на ту сторону. Розмір вона має, так, де ж це? 20 на 20. Таких прифаточок у мене 8 штучок. Кожна прифаточка коштує 60 гривень. Як бачите, ціни невисокі. На такі речі ручної роботи ціни невисокі. Ось можна просто зробити комплект на кухню, і це виглядає, навіть якщо у вас кухня в різних кольорах, то тут достатньо кольорів, щоб, ну, скомплектувати і виглядало шикарно. Так, торбинку відкладаємо. Дивимося, що в нас далі. А в нас далі номер 4. Номер 4 – це в нас рушники. Також рушники. Ось такі подібні до тих, що ми дивилися з вами спочатку, але ці рушники більші. Вони мають розмір 62 на 38. Тобто ці рушники більші, бачите? Також тут тасьма. Тут ось, ну, я так думаю, в техніці печворк. Ну, розумієте, я не швея, ви краще за мене розумієте. Ось бачите, яка краса. Таких рушничків. Тут також ось дві петельки з однієї сторони і з іншої. Тобто для зручності, якою стороною вам краще повісити. Під номером 4 такі рушнички йдуть по 120 гривень. Я ж не помилилася? Ні, я не помилилася. Так. Тепер будемо дивитися ще одну торбинку.
Також нічого не бачила, нічого не знаю. Але все дуже гарне і дуже цікаво. Так, далі у нас іде ось такий рушничок номер 6. Під номером 6 зверніть увагу, які рушнички. Ось така, щось причепилось. Ось така петелючка підвішувати. Гудзичок у вигляді зайчика рожевий. Ось така, так оздоблені краї. Тут іде мережка така всередині вставлена тасьма. Бачите? З цієї сторони просто білий махровий рушничок. А з цієї сторони ось так, з отаким декором. Дуже гарно на кухню. Ну і можна використовувати. Це махрова тканинка. Тут все натуральне, окрім оцеї тасьми, що, ну, вона поліестер. А то все натуральне таке, бачите? Розміри цього рушничка 62 на 34. Такий рушничок одненький. І коштує він 150 гривень. Так, далі у нас іде рушничок. Ось такий. Трішки інший декор, бачите? Тут також темно-бузкового кольору петелька, зайчик, гудзичок у вигляді зайчика. І ось тут трішки інші кольори. Також рушничок махровий, це в нас іде під номером 5. Ну, погодьтеся, це натуральне, це не синтетичний такий рушник, що ним не можна його впитувати. А тут воно дуже гарно буде впитувати, бо це натуральний рушничок. Так, номер у нас 5 іде, розмір 62 на 34. Таких рушничків у нас два. Бачите? Вони два ідентичні рушнички по 150 гривень кожен такий рушничок під номером 5. Навіть я вам скажу на подарунки кожній жінці, щоб таке мені подарували, я була б дуже задоволена, ви знаєте, бо ну, такі речі вони необхідні в господарстві, а ще особливо, коли вони такі гарні, то ну, такий подарунок, я думаю, гарний і для себе, і на подарунок. Бо ми інколи забуваємо за себе.
Тому так. Так, і дивимося, ще в нас є одна торбинка, ось така гарнюща. І також мені дуже цікаво, що тут. Я не знаю. Ось так витягую. Ось так витягую. Так. Це в нас номер 7. Номер 7. Це килимок під гаряче або для сушки посуду, якщо його перевернути. Їх два штуки розміром 40 на 40. Ці всі квадратики виготовлені в техніці орігамі. Всередині кожного з'являється ще один квадратик. Ось зверніть увагу, ось такий квадратик. І всередині є іще отакий квадратик. Бачите? Ось. Ну, звичайно, це робота. Така робота вже кропітка. І з цієї сторони просто махровий рушник. Просто махровий рушник, ну, новеньке все, щоб ви розуміли. Ось в такому кольорі, темний. Всі тканинки тут, всі клаптики натуральні, тобто гарно можна прати, воно не буде давати усадку. І всередині синтепон вставлений, і отаким можна використовувати отак, як килимочок на кухні, можна для сушки посуду. Таких килимочків маємо два. І кожен килимочок 200 гривень буде коштувати. Ну, погодьтеся, ну гарне ж. Ось, бачите, вони два одинакових, таких, доволі таки вони цупкенькі. Ось така краса. Так, що в нас далі тут? А далі в нас тут іще отакий рушник. Так, він іде під номером, все ж дивлюся і в листочок, що під номером 10. Так, рушник. Таких рушників маємо ми два штуки. Зверніть увагу, тут також зроблені квадратики, і всередині кожного ще квадратик, це в техніці орігамі. Бачите? Але це рушничок, просто от. Також він має дві петелечки, щоб його під, ну, на гачок чіплять.
Ціна кожного такого рушничка 120 гривень. Розміри такого рушничка 60 на 40 сантиметрів. Тобто довжина його 60 і ширина 40. І на подарунок це чудово. Ну, ціна 120 гривень, розумієте, це просто за таку роботу. Це хто шиє, то дівчатка знають, скільки це роботи, скільки часу, натхнення, праці і взагалі, ну, і матеріали, і все. Все це входить в ціну, тому ціна гарна дуже. Так, ну, це, мабуть, такий самий, да? Це такий самий, ось, бачите, рушничок. Так. І що в нас іде далі? Дивимося. Це взагалі такі якісь речі унікальні. Ми ще таких з вами не бачили, таких не було у нас. Але вони, я дивлюся просто як для себе, вони всі настільки практичні. Саме тому, що, ну, що вони кольорові. Так. Номер 9, наскільки я зрозуміла. Номер 9. Рушник. А цей рушник має розмір 50 на 30. Ось такі рушники. Скільки в нас їх? У нас їх два штуки. І ціна кожного рушника 100 гривень. Також дивіться, серединка махровий рушничок. Тут він теж є, але покритий, краєчки покриті ось такою тканиною натуральною, бавовняною. Мають отаке мережку таку нашиту, ось для декору, бачите? І з цієї сторони також <clears throat> є дві петелечки. І по краях обшитий, ніде нічого не буде торочитися. Бачите, тут гарно обшито ось такою тканинкою. Таких рушничків два. Ще раз, номер 9. Кожен рушничок коштує 100 гривень. Так. І далі в нас ідуть ось такі під номером 8. Також ідуть ось такі прифаточки. Ну, я думаю, ви зрозуміли, да? Що це за прифаточки і скільки тут роботи коло кожної прифаточки. Тільки викласти оці квадратики. Я навіть не уявляю, як їх можна викласти. Ну, якось же їх виклали, розумієте? Ось такі прифаточки. Їх у нас 4 штучки.
Чотири штучки. Розмірами вони 20 на 20. Бачите, всі одинакові. Прифаток багато не буває. Ось з отакими петельками. Кожна прифаточка. Натуральна тканинка тут, а тут махровий рушничок. Тобто я так ну, я передивилася це все і бачу, що тут у нас є якби можна скомплектувати великий комплект. І прифатку можна взяти, і рушничок, і килимочок на кухню. Так, один іде ось в такому, як сказати, ну, кольорі. Добре, хай буде ось в такому кольорі, в такому стилі. А інший йде, то попередній я вам показувала. Так, ніби все ми роздивилися, да? Що я вам хочу сказати, речі просто чудові. Ну, пройшов Великдень, ну і що, ми не можемо собі дозволити такої краси? Та можемо, звичайно, що трішки витратилися і все, але хочеться чимось себе порадувати. Хоч якась, щоб була, хоч якийсь промінчик позитиву, радості і, ну, святкового настрою, і такі подаруночки навіть можна дарувати. І, ну, і після Великодня, і на день народження, і на будь-на яке свято приємно. Навіть дітям ось купити отак і подарувати дітям теж гарний подарунок. Так. <clears throat> Дивлюсь, дивлюсь на ціну. Ціна 70 гривень кожної прифаточки. Ну, це хіба ціна? Це геть дешево. Це геть дешево. Ось такий у мене сьогодні огляд. Це не те, що я вас там, як вам сказати, агітую, що це дешево. Ну, це реально дешево, розумієте? Я не агітую, я сама, ніби я сама для себе це розказую. Бо це ж матеріали, бо це робота яка. Яка краса. Навіть можна використати отак гаряче щось поставити на прифаточку. Вона доволі така товстенька, тут же всередині, по-перше, що рушничок махровий, а ще ну, вкладений синтепон. Отака гарнесенька, такі гарненькі, прям чудові речі вам пропонує пані Наталія Стависька. Мені, чесно кажучи, я просто в захваті, бо я не швачка і я не знаю, що можна робити такі чудові речі.
Просто, просто чудові. І ще вам хочу показати, на жаль, невчасно я розпакувала цю посилочку, тоді, коли пекла паски, я не пам'ятаю, мабуть, я й не забрала ще тоді. Але ось хочу показати. Розумієте, талановиті люди, вони талановиті в усьому. Я думаю, що ви, кожен з нас це знає і спостерігає за іншими людьми. Ну от, розумієте, по-перше, ну, золоті руки в жінки в усьому. Ось такі цукати мені прислала пані Наталя в подарунок, щоб я використала на Великдень. Але, ну, я вам пояснила, що так сталося. В мене це такі, як говорять, смерті родини не чекають години. Ну, так у нас вийшло. Але ось такі цукати я обов'язково їх використаю. Мені так хочеться. Я не можу вам передати цієї смакоти. Я ще в камеру не їла. <laughs> Як це смачно! Натуральні цукати. Ось все, що я вам хотіла сказати. А пані Наталі я хочу щиро подякувати, від душі подякувати за її золоті руки, за її талант, талант в усьому. І побажати саме головне міцного здоров'я, творчих, щоб побільше було таких ідей, творчого натхнення, творчого процвітання. Ну, щоб вона радувала нас кожен раз якимись новими своїми ідеями, новими шедеврами. А ми будемо з вами користуватися залюбки і радіти, дякувати пані Наталії, дякувати Богу, що ми живемо сьогодні на цьому світі. І то є вже добре. Всім дякую, всім до зустрічі, всіх обняла.